Вітаю! Відсьогодні на ваших екранах нова програма з циклу «СЛУЖБА сто один». Життя – це найдорожчий скарб, дарований людині. Але виникає багато ситуацій, в яких здоров'ю та життю людини загрожує небезпека. Це і стихійні лиха, і природні катаклізми, пожежі та техногенні катастрофи. Отже, кожному необхідно знати, як треба діяти в умовах екстремальних та надзвичайних ситуацій, щоб уникнути нещасних випадків. А допоможе вам у цьому наша нова програма «СЛУЖБА сто один». У першій передачі ми коротко ознайомимо вас із нашою службою, а в подальшому ми будемо оперативно інформувати вас про надзвичайні ситуації та події, що відбуваються на теренах Хмельницької області. Ви також ознайомитесь безпосередньо з роботою наших рятувальників, піротехніків, водолазів, хіміків, пожежних, усіх тих, хто у будь-яку мить готовий прийти вам на допомогу. З початку року на території Хмельниччини виникли дві надзвичайні ситуації об'єктового рівня. Вночі сімнадцятого березня у Старокостянтинові внаслідок порушення правил експлуатації твердопаливного котла стався вибух в приміщенні сушарки та відбувся обвал конструкцій котельні. На місце події невідкладно прибули рятувальники, які дістали з-під завалів двадцятивосьмирічного чоловіка та доправили до лікарні. Проте від отриманих травм чоловік помер у лікувальному закладі. На ранок в ході проведення пошуково-рятувальних робіт під завалами залізобетонних конструкцій було знайдено тіло другого чоловіка без ознак життя. На місці пригоди працювала мобільна група для оперативного реагування на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації Старокостянтинівського району. дев'ятнадцять рятувальників, дві карети швидкої медичної допомоги, важка інженерна техніка, а також слідчі оперативні групи правоохоронців та прокуратури. Увечері вісімнадцятого червня до інфекційного відділення Кам'янець-Подільської центральної районної лікарні поступили семеро дітей з Нігінського дитячого садочку «Білочка» з підозрою на харчове отруєння. Наступного дня було госпіталізовано одинадцятеро дітей та вихователька.
Значить, попередні діагнози всім виставлені гострі гастроентероколіти. Також в дітей високі температури, багаторазові проноси, рвоти. Всім дітям взяті аналізи, проведені, загальні аналізи всім дітям проведені, всім дітям взяті аналізи, всіх дітей посіяли, клізмочки поробили, всі знаходяться на інфузійній терапії.
Через десять днів інтенсивного лікування усі хворі були виписані з лікувальних закладів.
На території області з початку року виникло сімсот дев'ять пожеж, з них п'ятсот вісім у житловому секторі, двадцять чотири на підприємствах та установах, тридцять дев'ять на транспорті. На пожежах виявлено загиблими двадцять вісім подолян, з яких двоє дітей. Збитки від пожеж сягнули понад шістнадцять мільйонів гривень. Під час ліквідації пожеж було врятовано двадцять три людини. З початку року на території Хмельницької області було виявлено вісімсот п'ятдесят п'ять вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни, які успішно знищені у спеціально відведених для цього місцях. А водна стихія забрала життя тридцяти семи подолян. Остання резонансна пожежа сталася вночі п'ятнадцятого серпня у Хмельницькому. Вогонь запалав на другому поверсі промислової будівлі на вулиці третя Нова, сімдесят, що в мікрорайоні Гречани. До місця виклику негайно прибули рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На момент їх прибуття вогонь встиг поширитися на перший поверх будівлі та існувала загроза розповсюдження вогню на поряд розташований деревообробний цех. Завдяки оперативним діям вогнеборців було врятовано дві вантажівки та не допущено розповсюдження вогню на суміжні приміщення. Внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття та покрівля фарбувального цеху, а також автомобіль «Форд Фокус». Процес гасіння ускладнювали розташовані поблизу будівлі приватні автомобілі.
Пожежі було присвоєно другий ранг складності. На пожежі працює, працює шість відділень пожежно-рятувальних підрозділів першого державного пожежно-рятувального загону, працюють ланки Ге Де Зе Ес, пости безпеки. На даний час пожежа локалізована, загрози розповсюдження пожежі немає, вживаються заходи щодо її повної ліквідації.
Рятувальник – це не просто професія, це стан душі. Своєю повсякденною самовідданою працею, яка пов'язана з ризиком, він у будь-яку мить готовий прийти на допомогу та виконати свій обов'язок – врятувати людське життя. Працівники нашої служби рятують людей на суші та на воді, ліквідовують пожежі та аварії, наслідки надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, нейтралізовують та ліквідовують хімічно небезпечні речовини, знешкоджують та очищають місцевість від вибухонебезпечних предметів, а також надають першу медичну допомогу потерпілим.
Сьогодні загін рятувальників Хмельниччини нараховує більше тисячі вісімсот наших співробітників. Щоденно і цілодобово двісті сімдесят наших бійців заступають на чергування. Це мужні, а головне небайдужі до чужого горя, лиха люди, які протягом року здійснили понад шість тисяч виїздів на надзвичайні події різного характеру. Ризикуючи власним життям, вони врятували сотні людей та зберегли майно на сотні тисяч гривень.
Території Хмельницької області несуть службу двадцять чотири підрозділи державних пожежно-рятувальних частин та чотирнадцять державних пожежно-рятувальних постів та аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, до складу якого входить хіміко-радіологічна лабораторія, інженерна група, піротехнічна група, група водолазних робіт, в складі якої несуть службу три відділення, два з яких на річці Дністер, одно Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району та Новоушицькому районі. Окрім цього, на території Хмельницької області створено та функціонують сто чотири підрозділи місцевих пожежних команд, які самостійно проводять ліквідацію пожежі та надають допомогу державним підрозділам.
Наша служба постійно працює над оновленням наявної техніки та пожежно-технічного озброєння. Одним із пріоритетних напрямків є забезпечення особового складу сучасними зразками захисного одягу, спорядженням, касками, адже саме від них залежить життя та здоров'я наших рятувальників під час виконання своїх обов'язків. Аби попередити загибель людей в усті річки Дністер, нами ініційовано будівництво нової аварійно-рятувальної станції село Устя Кам'янець-Подільського району, яку ми плануємо здати в вересні місяці цього року.
Варто зазначити, що на сьогоднішній день на наші плечі лягло таке непросте завдання, як всебічна підтримка вимушених переселенців зі сходу країни, а також тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим.
Слід зазначити, що основним із завдань в діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області є організація роботи регіонального штабу з питань соціального забезпечення громадян України, які вимушено переселилися із зони проведення антитерористичної операції. Від початку бойових дій на сході країни та анексії Автономної Республіки Крим Хмельниччина привітно приютила понад вісім тисяч громадян. На сьогодні на теренах Хмельниччини залишаються проживати сім тисяч сто двадцять чотири громадян, понад дев'ятсот осіб повернулися в місця постійного проживання. Слід зазначити, що велику підтримку в соціальному забезпеченні вимушених переселенців надають усі мешканці нашої області, а також волонтери.
Окрім того, з метою перейняття передового європейського досвіду в галузі рятувальної справи, ми налагодили тісну співпрацю з деякими європейськими країнами.
Понад шістдесят рятувальників нашого краю підвищили свій професійний рівень шляхом проходження стажування у різних пожежно-рятувальних організаціях Європейського Союзу. По проходженню такого стажування наші співробітники отримали відповідні сертифікати.
Літо у розпалі. Люди продовжують відвідувати водойми області, аби знайти порятунок від палаючого сонця у цілющій воді. Та, на жаль, не всі відпочивальники дотримуються правил безпеки під час купання у річках, озерах та інших водоймах області. Як показує сумна статистика, з початку поточного року на водоймах Хмельниччини загинуло тридцять сім подолян, з них одна дитина. Причин загибелі людей на воді багато. Одна з найпоширеніших з них – це купання в непристосованому для цього місці. Саме про це ми і хочемо поговорити в нашій телепередачі, а також довести до мешканців краю про небезпеку, на яку вони наражаються під час обрання місця для купання. Як показує досвід, люди все ж таки нехтують порадами рятувальників і відпочивають, де їм заманеться, наражаючи себе на небезпеку.
В свої п'ять Ігор знає на зубок. Вода помилок не пробачає. Цьому життєвому правилу хлопчика навчили у садочку.
Плавати і далеко не заходити без дорослих.
Багато саме дорослих, нарікають рятувальники, нехтують правилами поведінки на воді. Юрій Голя щодня патрулює Південний Буг вздовж берегової лінії. Каже, порушники є й на міському пляжі, і за його межами.
Дуже багато п'яних, дуже багато дітей самих, без батьків. Я не знаю, як це так, що батьки відпускають самих дітей на воду. І п'ятирічні діти є, і шестирічні. Батьки не слідкують за дітьми. Це саме опасний такий у нас контингент. П'яний і діти.
Два тижні тому, розповідає рятівник, через алкоголь вода забрала життя двадцятичотирьохлітнього хлопця.
Поплив на острів, не допливу, до острова буквально метрів тридцять. Рятувальник побачив, що пливе, погано пливе. Визвав нас, ми прийшли, вже не побачили. Через дві з половиною години достали, ну, ви самі розумієте. В нетверезому стані.
Правила безпеки на воді постійно нагадують хмельничанам працівники Де Ес Ен Ес. На таких ось листівках фіксують ключові пункти та роздають пляжникам.
Пам'ятку поведінки на воді. Ви з дітьми відпочиваєте, щоб дивилися за ними, не відпускали самих у воду, не запливали за буйки. Під час рейду роздаємо пам'ятки правил поведінки на воді, самі елементарні правила поведінки, тобто не запливати за буйки, не відпускати малолітніх дітей без догляду, не ниряти у невідведені для цього спеціальні місця, щоб, якщо не знаєте, яка акваторія дна.
Аби вберегти подолян від травмування та загибелі під час відпочинку на воді, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій постійно патрулюють у місцях масового відпочинку людей поблизу водойм. Розповідають їм про небезпеку відпочинку на воді, а також вчать мешканців краю правилам безпечної поведінки. Якщо ж ви стали випадковим свідком трагедії на воді, пам'ятайте, від ваших вмілих дій може залежати людське життя.
Це нерідкий случай, коли вода стає ворогом, людина тоне. Є е, правила, які має знати кожна людина, кожна доросла людина е, в першу чергу. Вони мають бути у вас постійно в голові, ви маєте їх вспомнити в надзвичайній ситуації. Не розгубитись.
А навчають цим правилам рятувальники усіх охочих, аби краще запам'яталися, проводять не лише теоретичні, а й практичні заняття. Посеред міського пляжу умовний постраждалий. Його, за легендою, щойно витягли з води. В минулому лікар, а зараз викладач Центру цивільного захисту Сергій Мартиненко демонструє хмельничанам техніку першої допомоги.
Руки прямі, нахиляєтесь над ним і робите, не відриваючи рук, всім плечовим поясом.
Серцево-легенева реанімація включає в себе непрямий масаж серця та штучне дихання. Уміння правильно виконувати такі процедури може зберегти людині життя. Головне, каже рятівник, не зволікати. Кожна секунда у цьому процесі на вагу золота.
Дуже велике значення має при цьому час надання допомоги. Правильно надана допомога в перші хвилини дарує життя приблизно дев'яносто і більше відсотків відсотків постраждалих. Після п'яти-шести хвилин може бути неможливе повернення до життя постраждалого.
За технікою порятунку хмельничани спостерігають уважно. Побачити її на практиці для більшості в новинку.
Ми вчили в молодості, гражданська оборона була, все понравилося, все зрозуміло.
Рятувальники кажуть, такі показові заняття готові влаштовувати постійно.
Шановні подоляни, аби ваш відпочинок на воді був безпечним, дотримуйтесь елементарних правил поведінки на воді, а також привчайте до цього своїх дітей. Шановні телеглядачі, сподіваюсь на те, що наша телепередача стала вам до вподоби. І ви не лише ознайомились з нашою службою, а й також здобули знання з питань безпеки життєдіяльності. Тож ми й надалі будемо готувати для вас нові цікаві сюжети та навчатимемо правил безпеки. До нових зустрічей в ефірі!